Доброго вечора усім. Я сьогодні не знімала. Похолодало у нас так. Обіцяють до мінус чотирьох. Я... Правда, я не вірю, але а раптом. Іду десь, донька має мене зустрічати. Іду на зустріч, але я її не бачу, я вже півдороги пройшла. Зараз буду. А я її не бачу. Гляньте, у нас це місток, а це тут таке у нас запруда така. Ой, качечка. Бачите, качечка? Ой, ще одна. І селезень, і качка. Та це ж пара. Зараз вони заховаються, бо вони дуже лякливі, який селезень гарний. А лапи червоні-червоні. Фух, природа. Обожнюю природу. Це нам чоловіки зробили, щоб не лазити на місток. Бачите, вода прибула. Ну, вона, це не вода, це багнюка така. Але ж, ну, таке, як є. Скільки в нас цього камиша очерету. Бачите? Холодно. Прям холодно. Так, все, виключаюсь. Бачу доньку вже.